Самий класний рецепт омолодження. Записуйте. Ідете знайомитися з старшими людьми, років сімдесят-вісімдесят. Жіночки, хлопці, тусуєте з ними. І ви завжди будете виглядати на фоні них молодими. Ну, це, звичайно, жарт. Є декілька способів. Можна піти собі, е, зробити класний макіяж, можна е, щось хірургічне, можна щось собі вколоти, е, ботокси різні і так далі. Но якщо у вас всередині не буде здоров'я, зовні воно не з'явиться, що б ви не робили. І от, що я хочу сказати. Вчені американські, дуже великий серйозний состав, академіки, дослідники, дуже великі медики, професора, науковці зробили для всього світу дуже класну таку капсулу Елев вісім, зелена капсула, яка містить в собі дуже багато вітамін. Це сублімовані овочі, фрукти, ягоди, зелень і гриби вищого порядку, цілющі гриби. І ця капсула робить оздоровлення і омолодження всього організму в цілому. Вона годує клітинку, клітина оздоровлюється, ділиться здоровими клітинами, і це є будівельний матеріал для органів, в подальшому систем і організму в цілому. У нас дуже багато результатів по прийому цих капсул. І кожна людина, яка споживає отакі, таку капсулу, з часом омолоджується. Зникають зморшки, людина молодіє, піднімається овал обличчя. Ем, дуже багато результатів омолодження. Є ще, це гіркий такий елевчик, є отакий солодкий стік. Тут додавлена стевія і клубничка. Кого цікавить таке омолодження, звертайтесь в приват. Тут в описі мій номер телефону. Дзвоніть, я вам надам потрібну консультацію.